Коротше, ми мусимо виїхати з цього паркінга, ну і хуйня.
На, інструкція нам не надо. Стараємося.
Та на свою інструкцію, бля. Та хватить в салоні безпорядок. О, блядь! <laughs> Чекай, а де касета? Як їбане радіо виключити? Чекай, о, все, <laughs> сука. Така, я типа нажимаю на педалі і кручу цю хуйню, а Діана може дивитися на дорогу і може подивитися, де ми стоїмо. І, коротше, <laughs> піздець. Отак він прямо? <laughs> Я ніхуя не бачу. Я їду.
А я не знаю, чи руль прямо.
Чекай, я їду прямо?
Ну да.
Прямо?
Да. А, повертай, повертай.
А я куди? Єбать?
Повертай.
Блять, руль відвалився.
Тай.
<laughs> Ти зараз як поміняємося, будеш рулити тут.
На.
Чекай, в мене педаль відвалилась. Блять, поворотники зламала. Наліво, да?
Наліво, да, але їдь.
Чекай, руль спочатку цей. Получається?
О, ти бачиш. Направо! Направо!
А як зупинитись?
Аварія ще буде.
Опять <laughs> касету в роті. Віддай касету, блядь. У мене ручки від вікон відпали. Та я заїбався, може ти порулиш? Це що?
Тільки.
Чекай, блядь. Чекай, я її виключити. Не проти, якщо я трошки печку включу. Чекай, я тобі чуть-чуть отак. О, єба!
О.
Тобі нормально? Зараз має бути легше. О, блядь. Ова! <laughs> Діана воділа.
О, па, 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 па.
Ну що, давай, Діана. На карту їдь давай.
На, пожуй.
<laughs> Диви, я міг голову витягувати, бля. Дивись, постав свої педальки, ти можеш поставити свої педалі.
Да?
Ти зараз їдеш вперед, якщо що. Тримай, просто легенько підгазовуй. Легенько. Ти підгазовуєш? Стій! Ти... Стій, стій, стій. <laughs> Чуть, давай газу, ти не даєш газу.
Я даю газу.
А чому ми застряли? Так, чуть-чуть руль вправо. О, ось, так. О, стій!
Що ж ми горимо всі?
Стій, стій. Щось ми говоримо. Опять задня передача.
Господи боже.
На Є нажми. О, стій, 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 стій. Стій.
Блядь. На свою, ти просто на, ти мені тут все.
Яка паніка. Та віддай сюди, в тебе паніка якась. Та не газуй! Тормоз, ю! <laughs> Сука, я здох! Я в тебе на передньому сидінні.
Ой. Давай, чувак.
Та що я встану, мені пизда.
О, де твої очі? О!
О, я ожив, я ожив. Ю, єбать! <laughs> Чекай, вже там стало, дай загляну. Вони все нормально, ми чуть би перевернулись назад. Дивись, я тобі сказав, якщо я кажу поверни руль, це не означає газу давати. Три рази після того ти почала рушати і давати газ. Витягни мені з рота ту хуйню. Газу тепер. Чуть-чуть. Ще. Ще. Ще, ще, ще. Ще, ще, ще. Стій. Стій, стій, стій. Молодець. Піздець, все трясеться. Так, ми на лежачому поліцейському, ти маєш його перескокнути. Давай газу. Ух, єбать, ти підлетів. Зараз тобі бабка покаже, як рулити, синочок. Піздець. Ти нормально, ні? <laughs> Як носик задерла.
Ладно. Ключ. Видно?
А ну задри ніс. О, блядь, я піздець. Діана, під сідушкою педаль. Вона нахуй вилетіла.
Так нащо ти її губиш? А?
Я тобі реально кажу, а як я буду рулити педаль під сідушкою? Ну добре, буде складніше, але я попробую. Тормоз нас тепер <laughs> він не знав.
Алло. Алло.
Мені страшно, блядь.
Та пішов до не.
Та направо.
Ті, мене даже газ, тормоза нема. Направо.
Та направо.
Блять.
Ой, що сталося? Я здох.
Ой, єбать. Ти нахуй звідси бабку бісити будеш, мені і так тяжко. Та я ніхуя не бачу. Як ти здохла, я не здох. О, педаль появилась, внук здох, педаль появилась.
Наліво, наліво.
Наліво є.
Наліво. Чуть прямо.
Ага, прямо.
Прямо, прямо.
Прямо, їду прямо.
Да, газку. Тепер направо. Круто поверни направо.
Круто повертаю направо. Ну куди нам далі? Я нічого, баба, не розумію.
Я ж кажу, їдь прямо і повертай чуть-чуть направо.
Куда? Короче, <laughs> давай, внук.
Льогінь. Щас.
Вся надія на тебе.
Ой-ой.
Давай, внук, ти прийшов твій час. Ти мусиш дати монетку за проїзд.
Ой-ой.
Єбать, як ці йобані дворники виключити, Діана. Вся машина в дворника. Давай здам назад.
Да, здай назад. Да ладно.
Є, ти відкрила. Так.
Давай.
Прямо?
Да. Бля, стоп.
Йобана касета. Ух, єбать.
Повертай.
Отак?
Ага.
Чеков загорівся, Діана. А, ігра хоче, щоб ти грала.
А, давай.
А ну давай, міняємо. О, все, кайф. Так, короче, тут ти помниш, тут направо. Так, стій, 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 ще направо, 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 молодець. Вирівнюй руль, вирівнюй руль, вирівнюй руль, молодець. Уй, нормально, нічого страшного, страховка покриє. Прямо, просто прямо, просто тупо. Єбать, <laughs> ти як стояла, думала. Так, стій, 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 молодець, молодець, все файно. Касету забери.
Господи, боже, ти задовбав.
Та з тобою паніка одна. Я колону бачу, я зможу її об'їхати.
Прямо. Ще прямо. Давай направо.
Так, наліво повертай. Стоп, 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 стоп. Так, стоп, тут мені надо, тут мені ticket надо буде. Чуть-чуть ще підіть прямо. Блять, ручки нема. Діана, дай ручку, може в тебе якась ручка, щоб двері відкрити. <laughs> О.
На.
Щас мені надо ticket якийсь дати. Все, стій, постав на нейтралку, на середню, бо ти будеш котитись зараз, хуй пойми куди. А, оце parking ticket?
Да.
О! Я її викинув з машини, надо було ближче. Діана, restart level. Блять, ти лобом затормозила. Так, чуть вправо руль. Все, стій. Давай назад чуть-чуть, здай. Так, а де той йобаний ticket?
Ти дивишся? Ти дивишся чи не дивишся?
Да, все, стій.
Йобана, руль, блядь.
Викручуй, викручуй. Стій, стій, стій. Стій, нічого не бачу. Ти своє відслужила.
Чек.
Міняйся. Ой. Що, як воно?
Я замучилась.
От і автошколі та ж сама хуйня.
Бля! Блять, сука, ёбаный, блядь, нихуй. Ёбаные машины, блядь.